Естетична ринопластика – це операція, для якої надзвичайно важко визначити чіткі та суворі свідчення. Відповідно до низки досліджень, у різні періоди життя близько двадцяти п'яти — тридцяти п'яти процентів населення виявляють невдоволення формою свого зовнішнього носа. У більшості людей ці думки проходять із віком. Проте для деяких людей ці думки стають нав'язливими і бажання змінити форму носа набуває форми мрії. Адже зовнішність людини безпосередньо впливає як видимий образ людини, а й у його самоприйняття з його внутрішнім «я». А ніс є центральною частиною обличчя та притягує на себе погляди. Іншими словами, комплексне об'ємне уявлення людини про себе складається із зовнішніх реакцій на людину та її власного уявлення про себе, про те, що красиво, доречно, естетично, а що й, на її думку, заважає їй повноцінно і щасливо функціонувати в суспільстві. Ці уявлення себе у людини починають формуватися у ранній період його життя, коли при благополучному збігу обставин він стикається з доброзичливим і позитивним відгуком на себе і свою зовнішність з боку батьків або осіб, які їх замінюють. Так у людини формується позитивне, що самоприймає уявлення про себе. Формується його стержень самооцінки та доброзичливе критичне ставлення до себе. Саме критичне, а чи не критикуюче. Або ж за несприятливого збігу обставин формується самовідкидне власне я. Різниця полягає в тому, що при критичному ставленні до себе людина може оцінювати в рамках усталених у тому чи іншому етнічно-культурно-соціальному шарі суспільства, в якому він проживає, уявлень про норм краси, привабливості, естетики. Критичне самовідношення позбавлене цієї основи і на перше місце виходять порівняння себе з уявним еталоном краси, де індивідуальні особливості зовнішності людини ігноруються або ж піддаються бажанню знищити, переробити, позбутися. У зв'язку з вищесказаним, лікарю естетичної хірургії дуже важливо, проводячи первинну консультацію, зуміти сформулювати для себе психологічний портрет людини, що звернулася до неї за допомогою. З цією метою важливим є провести детальне первинне інтерв'ю, в ході якого поставити пацієнтові низку питань, на які пацієнт повинен постаратися максимально відповісти.
Залишатися чесним із самим собою є запорукою задоволеності своїх виборів та дій надалі. А саме, перше. Як ви вирішили вдатися до цієї операції? Друге. Ваше це рішення, чи вас до нього хтось чи щось підштовхує? Якщо хтось, то хто цей чоловік для вас? Чому його думка має таке вирішальне значення для вас? Третє. Як давно ви плануєте цю операцію? Четверте. Що саме зараз відбувається у вашому житті? Чи стикалися ви за останні півроку з розривом чи втратою близької людини, втратою роботи, статусу, соціального стану? П'яте. Які цілі та завдання ви ставите перед собою та хірургом? Шосте. Які у вас очікування від майбутньої операції? Сьоме. Як зміниться ваше життя після хірургічного втручання? Восьме. Як зміниться ваше життя, якщо операція не буде зроблена? Дев'яте. Як зміниться ваше життя, якщо ви залишитесь незадоволені результатом цієї операції? Ці та подібні питання варто ставити потенційному пацієнту, щоб розуміти, наскільки реалістичне очікування пацієнта від операції. Особливо, якщо операція має естетичний характер, а не здійснюється за медичними показаннями. Стан психологічної стабільності та виваженого підходу має дуже важливе значення. Це не має бути імпульсивний вчинок під впливом емоцій, пов'язаних із тією чи іншою стресовою ситуацією в житті людини. Як загального психологічного правила для пластичної хірургії можна прийняти таке. Пацієнт, який може чітко визначити і конкретно вказати свої бажання та їх причини, є набагато більш підходящим кандидатом для проведення пластичної операції, ніж пацієнт, який цього зробити не може. При виявленні бентежних відповідей важливим моментом у ході обговорення планового хірургічного втручання є прислухатися до міжнародних рекомендацій, залучати фахівців психологічного та за потребою психіатричного профілю для уточнення показань до ринопластики та попередження заздалегідь незадовільних результатів. Оскільки важливо також розуміти, що пластична операція здатна змінити як зовнішній, так і внутрішній світ людини. Втручання, зроблене під впливом імпульсу, стресу, бажання комусь подобатися або втерти ніс, тобто заради зміни ставлення інших осіб до людини, може призвести до серйозного розчарування. Тому виявлення справжніх причин оперативного втручання є першорядним завданням психодіагностики перед операцією. Також завдяки детальному діалогу з потенційним пацієнтом важливим є виявлення людей із поширеним на сьогоднішній день порушенням психічного здоров'я, вираженого у неприйняття образу свого «я», так звана дисморфофобія. Це порушення пов'язане з фрагментарним або тотальним неприйняттям свого образу тіла і бажанням себе змінювати в гонитві за ілюзорним еталоном, досягти якого даним людям вкрай складно, оскільки вони позбавлені критичного, доброзичливого самовідношення. Пацієнти з цією формою порушення дуже рідко залишаються задоволені результатом операції. І їх спотворений перфекціонізм змушує їх бачити себе як у кривому дзеркалі. Вони можуть з великою недовірою ставитися до доброзичливих, схвалюючих слів, думок і оцінок оточуючих людей, особливо значущих, оскільки всередині їхньої психіки замурований найсуворіший критик їхньої зовнішності. Також існують окремі категорії людей, які через свій психологічний склад характеру є досить ризикованими кандидатами для проведення операції. Це можуть бути і ті, хто бажає провести корекцію мінімальних відхилень від норми, тобто люди, які прагнуть анатомічної досконалості, а не просто поліпшити свою зовнішність. Інша категорія – це потенційні пацієнти, хто не хоче проводити корекцію однієї чи кількох відхилень, а хоче піддатися великої кількості операцій. Це не означає, що подібні пацієнти не можуть бути задоволені результатами проведеної ним операції. Проте ризик розчарування для них значно вищий, ніж для інших пацієнтів. Пацієнти, які страждають на ендогенні психічні порушення і перебувають у гострій фазі свого захворювання, можуть розглядатися як потенційні пацієнти на операцію тільки після стабілізації свого стану і консультації з лікарем. Іншими словами, при первинній консультації хірург визначає психологічний статус пацієнта. Зокрема, такий параметр психічного здоров'я, як самооцінку, яка передбачає як оцінку себе в цілому, так і окремі елементи своєї зовнішності. Підвищення самооцінки людини залежить від багатьох факторів, серед яких особливе значення має наявність вдалого позитивного досвіду, похвала та підтримка з боку оточуючих.
Так, самооцінка може бути стійкою і зберігати всі свої особливості незалежно від ситуації та зовнішніх підразників, і нестійкою, тобто змінюється залежно від зовнішніх впливів та внутрішнього стану особистості. Самооцінка людини тісно пов'язана з її рівнем домагань. Вони також впливають на формування самооцінки, які можуть мати різний рівень – низький, середній і високий. Крім того, що самооцінка пов'язана з самосвідомістю людини та її рівнем домагань, на її формування впливають потреби у самоствердженні та саморозвитку, загальна спрямованість особистості, рівень розвитку когнітивних процесів та емоційно-вольової сфери, загальний стан людини і, звичайно, соціум, а точніше думка та оцінки оточуючих людей, особливо значимих. Найчастіше у психологічній літературі описується занижена, середня чи адекватна і завищена самооценка, на формування якої впливають сторонні оцінки, трансформуються в самооцінювання людиною себе. Оптимальним рівнем самооцінки для людини, що звертається за допомогою пластичного хірурга, вважається адекватний, при якому людина реально оцінює свої можливості та обмеження, риси та особливості характеру, а також параметри зовнішності, які невід'ємні складники своєї особистості. Така людина з більшою ймовірністю об'єктивно оцінюватиме і свої успіхи, і свої невдачі, оскільки ставить перед собою реальні та досяжні цілі. Таким чином, оптимальна самооцінка, що включає середній і вищі середнього рівні самооцінки, є, на думку психологів, найблагодатнішим ґрунтом, на підставі яких можна прогнозувати сприятливий і задовольняючий пацієнта результат операції. Решта всіх рівнів, які не потрапляють у категорію оптимальних самооцінок, вважаються неоптимальними. До них ставиться занижена та завищена самооцінка. При заниженій самооцінці може бути е, низький або, навпаки, високий рівень домагань, так званий ефект неадекватності, який може говорити про сформований у людини комплекс неповноцінності і постійне внутрішнє відчуття підвищеної тривожності і незадоволеності собою. Підвищена самооценка говорить про те, що людина найімовірніше переоцінюватиме свої можливості і саму себе. У таких людей виявляються різні необґрунтовані претензії як до самих себе, так і до оточуючих людей і ситуацій, що виникли.
Люди із завищеною самооцінкою із більшою ймовірністю невдало будуватимуть конструктивні взаємини із оточуючими людьми, та їх вимоги також можуть бути необґрунтовано завищеними і навіть нереалістичними. Знати рівень самооцінки людини необхідно, адже це допоможе їй у разі потреби спрямувати свої зусилля на її корекцію. Сучасна психологічна наука дає безліч різних інструментів, які підвищують самооцінку та зробити її адекватною. Пластична та естетична хірургія може бути одним із цих інструментів. До найперспективніших кандидатів на проведення естетичних пластичних операцій відносять дві категорії пацієнтів. Перша – пацієнти, які мають високу самооцінку і часто турбуються про естетичний бік своєї зовнішності. Для таких пацієнтів характерне прагнення поліпшити щось у собі. Друге – пацієнти, які мають фізичні недоліки та косметичні дефекти, які знижували їх самооцінку тривалий час. Пластична операція може сприяти підвищенню доброзичливого сприяття власного «я». Навіть незначні зміни у зовнішності здатні призвести до кардинальних змін на краще у світовідчуттях пацієнта. Тут слід згадати представника гуманістичного спрямування психології Карла Роджерса, який говорив, що самооцінка особистості завжди формується з урахуванням її оцінки із боку оточуючих людей. Важлива роль в процесі формування самооцінки особистості також приділяється зіставленню образів «я». Саме я реального, хто є насправді, з я ідеальним, яким хочу бути. Також не варто применшувати і вплив спілкування з оточуючими людьми. Отже, самооцінка є величиною динамічною і змінюється під впливом різних факторів, життєвих обставин та умов навколишньої дійсності. Таким чином, резюмуючи вище сказане, слід зазначити, що лікар естетичної хірургії – це однозначно не психолог із скальпелем в руці, але в той же час пластична корекція може підвищити самовідчуття і самооцінку пацієнта, дати йому те відчуття самозадоволення від зовнішності, яка в нього змінилась, для впевненості у собі та своїх силах. Грамотний та докладний збір інформації про пацієнта, детальне його інтерв'ювання дозволить виявити пацієнтів, яким перед оперативним втручанням рекомендовано пройти курс психологічної корекції для зниження гострого реагування на стрес та виявлення істинного замість хибного рішення лягти під ніж хірурга. Тобто психологічні аспекти в ринопластиці – це дуже важлива річ. І Кожний пластичний хірург повинен в цьому хоч якось, але розбиратися.